Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хотіла поговорити про те, що таке стрес і чому інколи люди не худнуть навіть коли сидять на дієті. Отже, ви знали таке, що стрес може білок, який ви вживаєте, м'ясний білок, перетворити на цукор? Це серйозна річ. Це коли я дізналася, в мене якось отак от мозок перевернувся. І це, направду, воно так і є. Інколи люди не знають, чому худнуть, інколи кажуть гормональне. Це все, до речі, дуже зв'язано з їжею, з нашим внутрішнім станом і з нашою ходьбою щодня. Якщо ви хочете, щоб класно схуднути і дуже швидко, і втратити реально цілий розмір, так, в тиждень, мінус один розмір, вам потрібно врегулювати свій стрес. Що може врегулювати ваш стрес? Якщо ви не будете реально дуже багато заглядати по новинах, якщо ви себе оточите хорошими людьми, якщо ви оточите себе людьми, які теж у вашій темі схуднення, а це дуже, до речі, класно допомагає телеграм-канал, який я веду. Ось. А також, якщо ви займетеся якоюсь чи творчістю, чи танцями, чи що ви реально любите, чи може співати, чи, можливо, готувати. Якщо ви займетеся цим, це вас дуже відключить від цього стресу, який вам не потрібно на кето-дієті. Ось. Друге, вам обов'язково потрібно пропрацювати над тим, скільки ви вуглеводів вживаєте. Якщо ви вуглеводів вживаєте забагато, це реально не є добре, тому що ви всі лишні вуглеводи, вони переходять в цукор. Також вам потрібно покращити відношення до води. Якщо ви не п'єте води, повірте, результат дуже заповільнюється. І щоб схуднути реально на 10 кг за місяць, вам потрібно <laughs> висипатися. Якщо ви будете реально спати по 8 годин, а може ще в день собі, якщо у вас є час там на півгодинки, годинку просто прилягти, це дуже буде корисно для того, бо коли людина спить, дуже класно починає спалювати свій власний жир на кето-дієті. Якщо ви будете дотримуватися 2 прийоми їжі, не будете реально робити цих перекусів, скачків цукру, результат буде, повірте, результат буде. Комусь іде там за пару днів 2 кілограми, а комусь йде набагато більше кілограм. Тому що люди, ну, звичайно, обмін речовин В старших людей він є повільніший. Але ви також можете його розрухати. Багато хто каже, що це є міф. Ну, чесно кажучи, якщо взяти з того, що я вела людей, і був такий момент, що люди дуже часто, ну, я на кето, але в ці дні я не була на кето, а потім я знов вернусь на кето. Що ви робите? Ви розумієте, ви викликаєте цим свою головну біль. Тому що організм вже привик до жиру, тут раз ви знов з'їли або багато дуже вуглеводів, або там солодке щось з'їли, або взагалі що містить цукор, а нам цього не можна. Якщо ви знову кето порушили, у вас починається скачок цукру, у вас прям організм тяне до цукру, у вас починається біль, ви знову сідаєте на дієту, ви робите оцими коливаннями собі гірше. І я вам гарантую, ви себе будете почувати реально дуже погано через те, що ви не можете запанувати над собою на якийсь хоча б певний час, щоб організм реально привик. Тому я вас трошки насварю цим відео. Окрім того, що ви себе різними психологічними проблемами, у кожного є якісь проблеми, в когось є дуже-дуже серйозні, я розумію. Але раз ви прийшли сюди, на цей канал, вам потрібна допомога по схудненню, будь ласка, послухайте мої рекомендації і зробіть те, що я кажу, оточте себе позитивними людьми, а негативних всіх людей, які вас намагаються, як вам сказати, не вірити в вас. Якщо ви помічаєте, що люди десь внутрішньо чи щось завидують, чи себе якось ведуть не так, відсторонюйтесь від них, максимально відсторонюйтесь, воно вам не допоможе схуднути. А також намагайтеся щодня робити прогулянки. Все, що я казала по цих рекомендаціях, все працює вже за місяць. А що таке місяць? Це буквально там до 30 днів, де ви зможете реально показати прям шалені результати. Ви все життя їли їжу. Ви, наприклад, дуже сильно поправилися, у вас є надмірна вага, і ви хочете за один день вже схуднути. Ні, це хоча б на кето-дієті можна реально дуже швидко 10 кг скинути. Реально можна. Просто зробіть ці рекомендації, ця кето-дієта зовсім не є страшна. І, як знаєте, не такий вовк, як його малюють, бо на цій кето-дієті я, чесно, не відчувала того, що я на дієті. Я собі як їла, так і їм, просто дещо відключила і все. Але їжа смачна, не суха, їжа жирна, готую собі солодке і все дуже добре. Сьогодні у мене найменша вага, тому Я вам раджу, щоб ви так само 56 кг важили. І якщо ну, вам це потрібно, звичайно, якщо ви важите, наприклад, якщо ви важите біля 100 кг, а ваш ріст 1,70 м, значить ваша вага має бути набагато менше. Це я говорю про жінок. Якщо це чоловіки, вони можуть менше важити, але дивіться по своєму стані, дивіться по сантиметрах, як ви себе почуваєте. Тому я вас вірю, робіть мої рекомендації. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте відео, зберігайте собі десь це відео. Якщо ви будете мати моє відео, ви не забудете про мій канал, і, можливо, це буде вас мотивувати. А також ви можете поставити собі дзвіночок про нагадування на Ютубі, де я буду постійно вести і розказувати вам, як легко впоратися з самими простими речами. Зробіть це, будь ласка, поставте собі на ціль на 10 днів, не більше. 10 днів ви на кето, а далі піде все як по маслу, повірте. Вам просто треба, щоб організм звик. Чесно, декому навіть взагалі не потрібна ця звичка, бо це дуже просто. Всім гарного настрою, не забудьте, будь ласка, підписатися. Коментуйте відео, я беру ваші коментарі і розкриваю теми по кето-дієти глибше. Відповім всім-всім, хто мені пише. Всім дуже дякую.